Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Цього року ви відзначаєте такий маленький ювілей Центру надання адміністративних послуг, виповнюється п'ятнадцять років. Розкажіть про роботу, що змінилося за ці роки?
Дякую, що ви нагадали нам, що у нас дійсно ювілей. Він відбувся десятого жовтня двадцять третього року. Нам дійсно виповнилось п'ятнадцять років, і хочу зауважити, що такі центри надання адміністративних послуг, як наш, Вінницький, утворений в Україні вперше, саме в місті Вінниця. Тому ми мали такий надзвичайно цікавий досвід. Ми були новаторами в цьому напрямку, і незважаючи на те, що центр наш відкрився вперше в дві тисячі восьмому році, закон України про надання адміністративних послуг був прийнятий в дві тисячі дванадцятому році. Тому можна сказати про те, що ми були першими в Україні, принесли дуже гарний досвід, який перейняло дуже багато міст нашої держави. На сьогоднішній день в Україні створено більш, більш ніж півтори тисячі таких центрів надання адміністративних послуг. І наш був першим і залишається на сьогоднішній день найпотужнішим ЦНАПом в Україні.
Тоді, п'ятнадцять років тому, звідки ви взяли такий досвід, де переймали, з яких країн, міст?
На той час діючий міський голова Володимир Гройсман, побувавши декілька разів за кордоном, приїхавши звідси, сказав, що нам потрібно змінювати концепцію спілкування влади з громадою. І виникла така ідея створити такий ЦНАП, який міг би об'єднати в собі на приміщенні в одному, на одному просторі декілька направлень, щоб людям не було потреби звертатися в різні установи, ходити по різним кабінетам, і ми почали працювати за принципом єдиного вікна. Звичайно, розпочали ми виключно з консультацій. В нас було декілька буквально напрямків. В наших приміщеннях були проведені реконструкції, ми створили простір прозорий. Всі, я думаю, вінничани і гості нашого міста знають, що таке ЦНАП, він прозорий під відеоспостереженням для того, щоб уникнути будь-які прояви корупції або інші якісь не зовсім вірні питання. І таким чином ми почали розростатись. дві тисячі восьмий рік – це був наш центральний ЦНАП, який знаходиться в приміщенні міської ради. А в дві тисячі дванадцятому році ми вже відкрили ще додатково три територіальних відділення. Вони знаходяться в різних частинах нашого міста. Знов-таки для зручності громадян, щоб не було потреби добиратись до центрального офісу, ми наближаємо послуги до наших відвідувачів. І в тому ж дванадцятому році ми почали відкривати віддалені робочі місця. На сьогоднішній день ми маємо дванадцять віддалених робочих місць. Це приміщення ем, бувших ЖЕКів наших, в яких знаходяться наші адміністратори. На сьогодні це центри обслуговування громадян. А також ми розмістили наші віддалені робочі місця на приєднаних територіях в селах, які війшли в Вінницьку територіальну громаду. І в п'яти селах на приєднаних територіях в нас також присутні наші адміністратори, які надають послуги абсолютно ідентичні з тими, які надаються в нашому місті.
Коли до Вінниці приїжджають делегації з різних європейських міст, чи дивуються вони цим, чи вони переймають якийсь досвід, чи планують собі щось подібне створювати у власних країнах?
Ви знаєте, ми в першу чергу самі дивуємося тому, що вони виявляють таку цікавість і інколи навіть здивування стосовно створення в нашій державі такого ЦНАПу, таких ЦНАПів. Звичайно, в деяких країнах вони вже створені, але, наприклад, останній візит, це що було до війни і до епідемії ковіду, до нас приїжджали гості з Швейцарії, така розвинута, соціально стабільна страна, і вони нас здивували тим, що в них такого немає, що принцип роботи і наближення влади до громади реалізований саме в українських ЦНАПах, для них було ноу-хау. Я не готова, звичайно, сказати, будуть ли вони створювати в себе такі ЦНАПи, але нам дійсно є чим пишатися, і ми дуже радіємо і горді тому, що в Україні існує така система надання послуг.
Їх дивувало те, що в одному приміщенні надаються така кількість різних послуг?
Так, звичайно. По-перше, в одному приміщенні це дуже зручно. По-друге, ми з кожним роком все більше кроків робимо для того, щоб боротися з будь-якими проявами корупції. Станом на сьогоднішній день наші відвідувачі не мають контакту безпосередньо з виконавцями послуг. Тобто всі документи, всі заяви, все приймається через наших адміністраторів. Тобто людина, яка приймає рішення, вона не має контакту з подавачем документів і, відповідно, не може бути зацікавлена. Тому сам процес, сам принцип прозорість, доступність, зрозумілість і зручність – це наше кредо.
У якому режимі зараз працюють, працюють ЦНАПи? З початку повномасштабного вторгнення були якісь внесені корективи? Як зараз? Чи повернулися, можливо, вже більш до початку повномасштабного вторгнення до роботи, яка був, яка була тоді?
Так, коли почалась війна, наші ЦНАПи всі були закриті. Вийшла відповідна постанова Кабінету міністрів. Це було дуже вірне рішення, тому що нам потрібно було закрити всі державні реєстри для того, щоб не втратити персональні дані мільйонів українців.
Тому ми припинили роботу ЦНАПів на певний період часу, але не надовго, буквально на півтора місяці. Ми продовжували надавати такі локальні місцеві послуги, які не стосуються державних реєстрів. Ми допомагали вінничанам або людям, людям, які до нас приїхали, координували їх дії, тому що всі розгубились, ніхто не знав, як себе поводити, куди бігти, де отримувати довідки і для виїзду за кордон, і тут, всередині України. Тому ми певну роботу проводили, але через півтора місяці ми отримали доручення починати працювати, тому що надання адміністративних послуг – це вкрай важливо для всіх мешканців, оскільки людям потрібно отримувати паспортні документи навіть для виїзду за кордон або проводити реєстрацію бізнесу, тому що нам обов'язково потрібно працювати і економіка має в державі працювати для наповнення бюджетів. І поступово почали відкриватись державні реєстри, вони були захищені багаторазовою системою захисту для того, щоб не було витоку інформації про персональні дані. Якщо говорити про сьогодення, про сьогоднішній час, ми працюємо виключно в повному режимі, так само, як працювали до війни. Ми надаємо всі без виключення послуги, відкриті всі державні реєстри для нашої роботи, тому е, люди можуть звертатись до нас, і причому спектр послуг настільки широкий, що в наших прозорих офісах можна отримати послуги, починаючи від реєстрації народження дитини, і надалі цикл життя людини, і черга в садочок, і отримання паспортних документів, отримання посвідчень водія, реєстрація бізнесу, нерухомого майна, будь-які послуги і закінчуючи реєстрацією смерті. Як би це сумно не звучало. Тобто повний цикл життя людини, всі послуги можна отримати в наших ЦНАПах.
Скільки послуг разом взагалі у ЦНАПах можуть надаватися?
Станом на сьогоднішній день ми надаємо шістсот вісімнадцять послуг. Хочу зауважити, що це найбільша кількість послуг, які надаються в ЦНАПі в Україні. Нас ще поки ніхто не догнав. Але це тому, що ми працюємо як інтегрований офіс. Ми надаємо послуги не тільки виконавчого комітету Вінницької міської ради, ми надаємо послуги і Вінницької обласної державної адміністрації, ми інтегрували їх в нашу систему. Ми надаємо послуги пенсійного фонду, соціального захисту, реєстрації транспорту. Тобто ми залучили до роботи в наших ЦНАПах представників державних установ, органів, підприємств. У нас є представники Обленерго, Вінниця Газ, Вінниця Енера, тобто ми якомога більше залучили працівників, щоб люди могли, прийдя, отримавши одну послугу, паралельно отримати будь-яку іншу, яка їм потрібна.
З кожним роком е, число цих послуг збільшується. Якщо говорити за цей рік, скільки от додалося і що це було?
Е, Я не скажу вам, скільки по кількості додалось, да, ми дійсно намагаємося збільшувати нашу кількість послуг, але одні із, наприклад, найзапитуваніших і найважливіших послуг – це реєстрація актів цивільного стану. Ці послуги ми почали в ЦНАПах надавати в квітні поточного року. Ми надаємо основні послуги – це реєстрація народження, реєстрація шлюбу і реєстрація смерті. Ви знаєте, що в нас певний період часу не працював міський РАЦС. Всі фахівці міського РАЦСу фізично знаходились певний період часу в нашому територіальному підрозділі на Замості в прозорому офісі. Станом на сьогоднішній день вже відремонтована, проведена реконструкція приміщення РАЦСу, він відкритий, дуже гарний, достатньо сучасне рішення, дуже гарно попрацювали фахівці, дизайнери, надзвичайно гарний РАЦС у нас на сьогоднішній день. Представники юстиції, які приїжджали на відкриття, зазначили, що він є найкращим в Україні станом на сьогоднішній день. Однак, незважаючи на те, що, що в нас, що в нас є такий чудовий РАЦС, наші адміністратори Департаменту адміністративних послуг, саме Центру надання адміністративних послуг, продовжують надавати такі послуги. Да, ми не надаємо послуги урочистого характеру, але швидко, скромно, без черги. Будь ласка, запрошуємо до нас на реєстрацію шлюбу.
Навіть зараз вінничани звертаються саме до вас.
Так, звертаються. Так, в нас є попередній запис, і послуги користуються попитом, особливо в суботу. Ми працюємо в суботу, це наш додатковий робочий день, і в суботу в нас шість-сім шлюбів ми реєструємо.
І з якими питаннями найчастіше звертаються вінничани? Можливо, якісь проблемні запитання, які от постійно є на слуху?
Так, в нас з самого початку, і, напевно, так буде завжди, найбільш актуальними питаннями є питання соціального характеру. Це пенсійний фонд, це наш департамент соціальної політики, оскільки люди оформлюють пенсії, перерахунки, отримують посвідчення, отримують допомоги, пільги, субсидії і так, так далі. Тому ці питання є надзвичайно популярними і вони завжди на першому місці. Разом з тим можу зазначити, що дуже популярними є послуги з реєстрації місця проживання. Дуже популярними послуги є отримання паспорту громадянина України або паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Дуже популярними послуги є обмін посвідчень водія, реєстрація транспортних засобів, звичайно, популярні реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомого майна – це такі найбільш запитувані послуги.
Можливо, чи немає такого, що люди із тим, що дуже велику кількість послуг ви надаєте, можуть приходити у прозорі офіси з якимось проханням, яке не відноситься до вашої компетенції? Тому що, як ви сказали, шістсот вісімнадцять послуг, і вони, ну от підемо туди, точно допоможуть. Чи буває таке?
Так, звичайно, бувають.
Бувають в нас в кожному офісі на рецепції працюють наші дівчата, головні спеціалісти. В нас відбувається достатньо суворий відбір на ці посади, тому що наші дівчата – це не просто обличчя Вінницької міської ради, це ще й люди, які володіють багатьма професійними знаннями, які можуть надати будь-яку консультацію, допомогти, підсказати, куди з тим чи іншим питанням можна нашим відвідувачам звертатися.
Е, Сервіс першочергового обслуговування ветеран. Розкажіть про нього детальніше, і з якою метою був створений, і хто може звернутися.
Так, цей сервіс створений не так давно, це реалії нашого життя, тому що ветерани до нас звертаються, і ми розуміємо, що їх буде все більше і більше. В першу чергу ми створили кнопку на нашому інформаційному терміналі для того, щоб людина, яка має статус ветерана або член родини ветерана, або член родини загиблого, могли прийти до нас в офіс і отримати наші послуги без черги, з максимальною кількістю уваги і максимум консультацій. Тому наші ай ті-фахівці створили відповідну кнопку, яка дає можливість перекинути цей номер, який в руках у ветерана, на першочергове обслуговування. Ну, ми, звичайно, розуміємо, що ми маємо дякувати, дякувати нашим хлопцям і дівчатам, тому все, що залежить від працівників центрів, ми робимо все для того, щоб допомогти якомога швидше, якісніше і професійніше обслужити таку категорію населення.
Е, Про доступність послуг для мешканців е, різних населених пунктів нашої громади, про послуги на приєднаних територіях, зокрема, це Вінницькі хутори, Стадниця. Розкажіть, які послуги там діють?
Так, в нас було доручення нашого міського голови про те, що в разі приєднання цих територій до нашого міста ми обов'язково маємо забезпечити населення приєднаних територій якісними послугами. Станом на сьогоднішній день на приєднаних територіях мешканці мають можливість отримати триста тридцять одну послугу. Це основні послуги, які потребує населення. Не так давно, якщо я не помиляюсь, десь зо два місяці назад ми залучили до спільної роботи на приєднаних територіях фахівців Пенсійного фонду України у Вінницькій області, тому що ем, пенсійний фонд, як я вже зазначала, користується достатньо великим попитом, вони дуже е, популярні. Також на наших віддалених робочих місцях приймають фахівці Департаменту соціальної політики, Департаменту земельних ресурсів. Тобто ми максимально намагаємося наблизити послуги не тільки до вінничан, а й до мешканців наших приєднаних територій.
Якщо говорити вже за такі трохи підсумки, скільки звернень було опрацьовано за цей рік працівниками офісу?
Ну, хочу зазначити, що за півроку двадцять третього поточного року ми прийняли більше ніж півмільйона відвідувачів. Ну і відповідно це десь шістсот-сімсот е, Опрацьованих документів, тобто достатньо велика кількість людей до нас звертається. Ми продовжуємо працювати, до речі, за попереднім записом. Це дуже зручний сервіс, і ми завжди радимо людям звертатися за попереднім записом через наш кол-центр, оскільки не буде потреби очікувати в холах прозорих офісів своєї черги. Можна записатись на будь-який день, на будь-який час зручний, озвучивши своє питання. І, але і зазвичай ми приймаємо людей, які просто проходили повз і вирішили звернутися в ЦНАП для отримання тієї чи іншої послуги. Тобто і за попереднім записом, і живий прийом.
А скільки ЦНАПів зараз є у Вінниці і, можливо, нагадайте нашим глядачам їх адреси?
У нас існує на сьогоднішній день чотири ЦНАПа. Це центральний, вулиця Соборна, п'ятдесят дев'ять, приміщення міської ради, ЦНАП Вишенька, який знаходиться за адресою Космонавтів, тридцять, ЦНАП Старе місто, вулиця Брацлавська, вісімдесят один і ЦНАП Замостя, вулиця Замостянська, сім.
А скільки е, людей взагалі працює у цих ЦНАПах разом, якщо так порахувати? Тому що от ви сказали цифру, яку надали, скільки послуг, це дуже велика цифра, скільки опрацьовують?
В нас адміністраторів станом на сьогоднішній день вісімдесят сім. Адміністратори в нас працюють здебільшого як універсальні працівники. Вони мають можливість надавати будь-які послуги, але, звичайно, і є декілька працівників, це, як приклад, державні реєстратори, які працюють сугубо під час державної реєстрації бізнесу або державної реєстрації нерухомого майна. А взагалі наші дівчата є такими універсальними достатньо працівниками з дуже великим таким фаховим досвідом.
Останнім часом значно пості- почастішали сигнали повітряної тривоги. Як працюють ЦНАПи у, е, у п- період повітряної тривоги, чи переривають свою роботу?
Так, ми перериваємо свою роботу, припиняємо прийом. В нас відпрацьований певний алгоритм дій під час лунання повітряної тривоги. Ми дбаємо за безпеку і наших працівників, і наших відвідувачів. Хочу зауважити, що в кожному ЦНАПі є укриття, це є обов'язковою вимогою. Відповідно, коли лунає повітряна тривога, наші працівники покидають робочі місця, залишають і спускаються в укриття. І ми пропонуємо нашим відвідувачам також пройти разом з працівниками в укриття, перебути цей певний період часу. І, до речі, наші ЦНАПи ще і працюють як пункти незламності, будуть працювати, якщо буде в цьому потреба. Ми на сьогодні здійснюємо чергування, але наші мешканці і наші відвідувачі мають можливість розраховувати на пункти незламності в центрах надання адміністративних послуг, оскільки ми маємо достатньо потужні генератори на сто п'ятдесят кіловат, які дадуть можливість і працювати ЦНАПу, під час відсутності електроенергії і дати можливість підзарядити людям гаджети, телефони, випити гарячого чаю, перебути певний період часу. Тобто ми створили всі умови для того, щоб можна було перебути час блекауту.
Скільки послуг наразі надаються через персональний кабінет вінничан і які саме це послуги?
Станом на сьогоднішній день ми надаємо п'ятдесят дві онлайн-послуги. Ці послуги стосуються виключно виконавчого комітету Вінницької міської ради. Це різноманітні довідки, укладання договорів, їх достатньо багато. А взагалі онлайн-послуги, вони розширюються, їх перелік майже щоденно зростає. Це така вдала робота Міністерства цифрової трансформації. Станом на сьогоднішній день державних послуг можна замовити онлайн більше, ніж двісті п'ятдесят. Ми навіть пропонуємо нашим відвідувачам звертатись онлайн, тому що на, станом на сьогодні можна і бізнес зареєструвати онлайн, станом на сьогодні можна м, зареєструвати місце проживання онлайн. Це, до речі, достатньо популярна послуга, називається електронне декларування. Програмне забезпечення «Дія» відбув, проводить таку онлайн-перевірку даних людини, яка подає заявку на електронне декларування. Відбувається обмін в режимі онлайн між державними реєстрами, і людина може зареєструвати своє місце проживання, не виходячи з дому. Звичайно, її майно має обов'язково бути зареєстровано і внесено в реєстр нерухомого майна. Є певні вимоги, але якщо у людини все відповідає вимогам законодавства, це досить просто зробити, навіть перебуваючи за кордоном.
Ще одна послуга, послуга, яка надається у Центрі надання адміністративних послуг, це мобільні адміністратори прозорих офісів. Розкажіть про цю послугу.
Так, в нас є така послуга. Ми надавали її вже достатньо давно. Потім, коли почалася епідемія ковіду і, звичайно, війна, ми припинили надання цієї послуги. Місяця три назад, якщо я не помиляюсь, ми її відновили. Ця послуга дає можливість скористатися нашим службовим авто. Ця послуга є безкоштовною. Завдяки цій послугі люди, які тимчасово втратили можливість пересуватись самостійно, або люди у віці більше ніж вісімдесят років, мають можливість замовити через кол-центр таку послугу. Це будь-яка послуга може бути. Наш адміністратор виїжджає на дом до відвідувача, заповнює відповідні документи, повертається в прозорий офіс, опрацьовує ці документи, а надалі до нас приходить уповноважена особа замовника послуги і вже вживу отримує в прозорому офісі результат відповідної послуги.
Якщо підсумувати нашу розмову, для вас, як ви думаєте, які найбільші переваги Центру надання адміністративних послуг?
Їх маса. Їх насправді маса. Наша мета – це довіра. Ми прагнемо, щоб наша громада довіряла Владі. Ми робимо максимум для того, щоб людям було зручно, комфортно, щоб це було швидко і професійно. Ну і, звичайно, без корупційних проявів. Тому е, сам принцип відкриття центрів надання адміністративних послуг має величезне значення і є таким достатньо великим проривом. Е, ми так вважаємо, тому що ми відчуваємо, наскільки ми і наша робота корисні для нашої громади.
Дякуємо вам за нашу розмову.
Дякую.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях була Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради.